Дорога улюблена церква Господня, ми сьогодні щасливі. Щасливі, що ми разом. Щасливі, що у нас є той Господь, на кого ми можемо покладати надію, кому ми можемо молитися і віддавати все лихе і брати від Нього все добре. І <clears throat> сьогодні в сучасному світі ми знаємо, що, знаєте, багато сьогодні говорять і соцсеті, і багато говорять книжки, і євангелістів багато про Божу любов, про спасіння, про те, що людина має цю можливість спасти свою душу. Але небагато сьогодні тих людей, які це чують. Казалось би, сьогодні є все для того, щоб, як ми чули, не гратися в ігру, яку грають сьогодні багато людей, думаючи, що так чинять вони і в житті своєму, і щось придбають. Але Господь хоче, щоб це була не гра. Сьогодні Господь нам нагадує, що Він є дійсно тим, через котрого можна одержати спасіння, через котрого можна одержати все необхідне для того, щоб попасти у той вічний рай, о якому ми співали. І сьогодні я хочу з вами порозважати на тему, яку я назвав «Основа, підвалина, фундамент Божої будівлі». Тобто Господь нам дає цю основу, цей фундамент, цю підвалину, яким, в принципі, ми будемо дивитися, що Він є сам, самий. <clears throat> Перше місце, яке ми будемо читати, це перше Корін, до Коринтян, третій розділ, з десятого по п'ятнадцятий вірш прочитаємо. <clears throat> Перше до Коринтян, третій розділ, з десятого вірша. Згідно з Божою благодаттю, яка мені дана, я, немов той мудрий будівничий, поклав підвалину, а інший будує на ній. Тож нехай кожний пильнує, як будує. Адже ніхто не може покласти іншої основи, крім уже покладеної, а нею є Ісус Христос. Коли хто будує на цій основі з золота, срібла, коштовного каміння, дерева, сіна чи соломи, <clears throat> То діло кожного виявиться. День покаже, бо виявляється вогнем. Сам же вогонь і випробує діло кожного, яким воно є. Коли чиєсь діло, яке він збудує, збудовував, устоїть, той одержить нагороду, а чиє діло згорить, той зазнає шкоди. Втім, сам він спасеться, та наче через вогонь. Я пропоную сьогодні, ми не будемо дивитися, як будувати і з чого будувати. А ми сьогодні лише подивимось на те, на чому ми будуємо. Тобто на підвалину, на фундамент, котрий є сам Бог, який Він нам його дав. <clears throat> Павло каже, ось ми звертаємось до десятого віршу, «Немов той мудрий будівельничий». Павло каже, це немов, тому що він одержав від Бога благодать, яка його зробила таким мудрим. І він, маючи цю мудрість, заклав цей фундамент, цю основу, і він каже, яка є, одинадцятий стих, яка є Ісус Христос. Петро в першому посланні майже дуже схоже місце, і я їх поєднав до нашої розмови, щоб нам більш було <clears throat> якби розкрито це. Перше Петра, другий розділ, з шостого по десятий вірш читаємо. Адже в Писанні зазначено, ось я кладу на Сіоні камінь, наріжний, вибраний, коштовний, і хто вірить у нього, не буде засоромлений. Отже, для вас, які вірите, дорогоцінність, а для тих, хто не вірить, камінь, яким знехтували будівничі, він став наріжним каменем і каменем спотикання, і скелею спокуси. Вони спотикаються, не вірячи в слово. На це вони і поставлені. А ви, рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла.
Ви колись були не народ, а тепер народ Божий. Ви колись були не помилувані, а тепер ви помилувані. Е, дійсно, ці тексти мають одну підвалину Христа, один фундамент, яким він є для віруючого, для того, хто звертається до нього. І Петро розкриває той сенс цього каменя, яким є Христос, що він для тих, хто його відштовхнув, вони не повірили в нього, і він є притиканням, каменем притикання, спотикання і скелею спокуси. І Господь каже, вони спотикаються, не вірячи в Слово. На це вони і поставлені. Апостол Петро згадує, що це записано, і він цитує це, це записано Ісайя двадцять восьмий розділ, шістнадцятий вірш. І він з цього і починає, що Господь каже, ось я кладу на Сіоні камінь. А Павло по благодаті це від Господа прийняв і каже, я, як мудрий будівничий, поклав цей камінь, цей під, підвалину, і хто на ньому буде будувати, то сам що, навіть якщо не буду будувати з того, що треба, да, там він порівнює до сіна, до соломи, згорить діло. Але що він каже? Сам спасеться, але як через вогонь. Тому цей фундамент, він є яким? Міцним, незграючим. Він є тим, на котрому можна строїти чи будувати і бути впевненому, що воно не розрушиться, не зруйнується це все. І Господь хоче, щоб ми звернули на це увагу, що на цьому фундаменті Він хоче збудувати нас з вами. Тому що Господь каже в десятому вірші через апостола Петра, ви колись були, були не народ, а тепер народ Божий. Ви колись були не помилувані, а тепер помилувані.
І це милість Господня до нас в тому, що ми коли повірили, і Він став дорогоцінним для нас, то Господь поставив нас на цей, на цей фундамент для того, щоб наша будівля не зруйнувалась. Но ця підвалина, вона не тільки витримує Божу будівлю, але ця підвалина, вона ще постачає необхідні речі для цієї міцної будівлі. Я хочу на це, на це і звернути сьогодні нашу увагу. Перше, те, що постачає нам цей фундамент, тобто Христос, в якого ми повірили, на якого ми надіємося, на якому ми поклали свою надію. Перше, Він <clears throat> впевні, дає нам впевненість у прощення гріхів. Це перше, на що треба звернути увагу. Якщо людина не має впевненості, що її гріхи прощені, то ця будівля, вона не на тому фундаменті. Багато людей сьогодні, знаєте, ось, ну, недавно я мав розмову з людиною, яка, ну, добре робить. Вона шиє там і на військових, і робить різні речі. О, і вона рахує, що її життя, якби Господь розгляне колись, що вона робить, і там якби воно якось відзначиться у Бога, і вона щось від Бога придбає. І коли ми з нею поговорили, я кажу, не одна реч, яку ви робите, не одно добре діло, яке ви робите, воно не буде відзначено там, якщо у вас не буде Христос під ґрунтям. І вона цього не знала. Її так вчили. Вона так думала. Вона це робила не просто так, знаєте, придумала собі, а вона це іскренне робила. І робить. Але я їй запропонував подивитися в Слово Господнє, подивитися уважно і вперше, щоб була впевненість в тому, що гріхи ваші прощені. Давайте ми звернемося до післання, післання Івана, перше післання Івана, І подивимось на перший розділ, дев'ятий вірш. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Якщо визнаємо, і перше, сьогодні Господь хоче, щоб ми визнавали. Коли ми визнаємо, що ми грішні, коли ми визнаємо свої гріхи, які ми, нам, нам треба подолати, які ми ще не здолали, то Господь нам допомагає це робити. І вперше Він звільняє. Він звільняє цього відчуття. Відчуття, що я винний. Відчуття, що я недостойний. І Господь, дивіться, як апостол Іван пише, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи, бо Він це сказав. І Він не може відмовитись від того. Він для того прийшов, щоб це зробити з нами, щоб звільнити нас від гріхів. Від нас треба тільки одне – визнати. І тоді у нас є впевненість, що коли ми визнаємо гріхи, що Господь нас прощає. І гріхи наші не згадує. Друге. Впевненість в спасінні. Це вже, я думаю, багато хто і наїзусть вивчав це місце. Це перше Івана, <clears throat> п'ятий розділ. І ми читаємо з одинадцятий і дванадцятий вірші. А свідчення це, що Бог дав нам вічне життя, і це життя в Його Сині. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Божого Сина, той не має життя. А свідчення це, що Бог дав нам вічне життя. Не ми його придбали, Господь нам його дав. Господь є оцим фундаментом, в якому є ці речі для нас, які вони нам потрібні, щоб наша будівля не хиталась. І оця впевненість в тому, що ми маємо вічне життя, так само сьогодні багатьма людьми розглядається зовсім по-другому. Сьогодні е, даже можна зустріти таких людей, які кажуть, ти не можеш так казати.
Так казати гріх. Це кощунство, що ти кажеш, що маєш вічне життя. Господь тільки знає, маєш ти вічне життя чи не, не маєш його. Но сам Господь дає нам цю впевненість. Сам Господь відкриває нам себе як цей фундамент, на якому ми кладемо свою віру, свою впевненість, що ми маємо вічне життя, бо ми віримо в Його Сина і маємо Його своїм Спасом. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Божого Сина, той не має життя. І Господь сьогодні нам дає цю впевненість не просто, а, знаєте, ну подумайте, що Господь так зробив. А Він сьогодні каже, ми звертаємося знов на, до Петра, ось до того тексту, який ми читали, і десятий вірш ми читаємо. Ви колись були непомилувані, не народ, не помилувані, а тепер народ і помилувані. І ось сьогодні Господь говорить до нас, ми є помилувані. Будь ласка, можете подумати і відповісти собі на таке питання. Той, хто, ну, щось зробив, таке, що його там засудили, посадили, і він покарання відбуває своє. І тоді оця амністія прийшла, помилування. Він що, став якби невинний? Ні, він такий же винний. Але його помилували. От так і Господь. Ми винні, ми грішні, але Господь нас помилував і дає нам цю впевненість, щоб ми, знаходячись на цьому <clears throat> наріжному камені, ми не хиталися. Щоб ми знали, що ми помилувані, і сьогодні Господь нас так називає. Ви народ помилуваний. І я вам даю так, таке привілегію бути, дивіться, царське священство, святий народ, придбаний. І далі, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав. І оці чесноти ми сьогодні розбираємо з вами. Їх багато, але ось е, я е, виділив чотири їх. Ми ось дійшли до третьої. Е, третє.
Дає сили перемагати. Цей наріжний камінь, цей фундамент нам дає перемагати. І в цьому ж першому Івана, в п'ятому розділі, ми читаємо таке слово, четвертий вірш і п'ятий. Адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ. А перемога, що перемогла світ, це наша віра. Віра в того, хто переміг. Віра в Сина Божого. А хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що Ісус є Божий Син. Тобто, Його перемога є нашою перемогою. Коли ми живемо і розуміємо, що ми впевнені в тому, що Господь Ісус Христос, Син Божий, переміг гріх, переміг світ, то наша віра дає нам цю перемогу. І діла, які ми будемо робити далі, вони свідчать про нашу віру. Бо ми прочитали, що той перемагає, хто має цю віру. Бо перемога, а перемога, що перемогла світ, це наша віра. Да благословить нас Господь мати цю віру і бути переможцями в Його перемогі. І четверте, дає надію нам на майбутнє та підбадьорює своєю присутністю в нашому житті. І давайте ми відкриємо тепер Євангеліє від Івана, дванадцятий розділ і двадцять шостий вірш читаємо. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною. І де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець. Христос наголошує, як хто мені служить, як хто має мене за оцю підвалину, як хто має мене за того, хто веде, як е, впереді йде. Дивіться, як, е, як тут Христос каже, якщо хто мені служить, нехай іде за мною. Тобто Він попереду, а ми за ним ідемо.
Хіба це не радість? Що попереду йде Христос. І коли ми йдемо за Ним, то ми відчуваємо Його допомогу. І Він каже, і де я, там буде і мій слуга. Тобто ця впевненість в майбутньому. Коли ми йдемо за Христом, Він доведе нас туди, де Він є. Тобто до, до Царства Небесного, до того раю, де Батько наш Небесний. І Він каже, якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець. Тобто вже наш Отець і Ісуса Христа, і нас з вами, народженими від Ісуса Христа, від Духа Святого. І ми всі прийдемо туди, як діти, війдемо, і Отець, написано, пошанує, як будемо слугою нашого Спаса Ісуса Христа. Віруючи тепер не самотні. Ми маємо друга, який веде нас до вічності. І в нашій подорожі він завжди поруч. Нам не страшно, а радісно наближатися до вічності, бо він дуже любить нас і доведе до кінця. І на останнє Євангелія від Івана, тринадцятий розділ, перший вірш ми читаємо. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала Його година перейти з цього світу до Отця, виявив любов до своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх. До кінця полюбив їх. Ми знаємо, що Христос зробив далі. Ми нещодавно згадували це. І оцю любов, яку Христос вже показав учням, а тоді доказав на хресті, Він виявляє сьогодні до кожного з нас, ведучи нас, йдучи попереду нас до Царства Небесного. І Він перший пішов туди, війшов на небо. Це вже е, євреям послання апостол Павло відкриває, що він там тепер праворуч Отця, і він за кожного з нас, люблячи нас, є ходатаєм, і таким чином Він веде нас е, до вічного царства тих, котрі поклали надію свою, е, будує все життя своє на цей, на цьому фундаменті, на цій підвалині, який є Ісус Христос. Допоможе нам Господь завжди надіятись, надіятись на Христа, бути з Ним, не відставати від Нього, бути Його слугом, слугою, триматись Його. І я ось згадую, як я був дитинкою, таким, знаєте, тільки навчився ходити там, може, коли мене пам'ять там прийшла. О. І у нас випав сніг, і батько йде по снігу, а я точно в його, де він стопаки ступав, і я за ним іду тако. А він повертається, улибається і каже, от так треба йти за Богом. Не зрушуючи ні вліво, ні вправо. Дай нам Господь, щоб ми також йшли за Господом і не звертали ні наліво, ні направо, не схибили в своєму житті і досягли з допомогою Його вічності, яку Він нам подарував. Помолимось.